Тут повітря моє, тут кожен куточок рідненький, має запах кохання чисті. Тут сім'я моя, всі мої люди, українка я, назавжди пишатись цим буду. Стоїмо пліч-опліч, один за одного, ми сила, непереможна, ми Україна. Вони хочуть забрати наш дім, дзузьки, бо таких людей збройних сил нема у руських. В нас подих свободи і сильної волі. Ми дихаємо в одному ритмі, разом стоїмо, і ми непохитні, ми Україна, і ми справжня сила. Ми стоїмо один за одного, бо наша любов – це головна зброя. Нас відкриті очі, ми у темряві знайдемо сонце і коханням зігріємо зразу. В них є крики злості, а ми гучно несемо правду, бо ми всі незламні. Попри все, давайте разом здіймемо погляд до неба. Воно чує нас як ніколи. Нашу Україну ми жовто-блакитним сяйвом захищаємо кожну хвилину. В нас подих свободи і сильної волі. Ми дихаємо в одному ритмі, разом стоїмо, і ми непохитні, ми Україна, і ми справжня сила. Ми стоїмо один за одного, бо наша любов – це головна зброя.